Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про причини ніколи не ставати товстим. Навіть якщо ви не маєте проблем з зайвою вагою, я обов'язково рекомендую вам подивитися це відео, бо це дуже важлива тема, котру ніхто не підіймає. Я дуже мало чув інформації стосовно цієї теми, особливо що стосується україномовного простору. Тому дуже важлива інформація, дуже уважно слухайте. Так от, проблема зайвої ваги яка? Рано чи пізно всі ми наберемо зайву вагу. Це питання часу. У когось це відбудеться раніше, у когось відбудеться пізніше. Це я маю на увазі, якщо відпускати процес на самотік. Плюс ми розуміємо, що бувають форс-мажори, ви можете, не дай Бог, отримати травму, якісь стреси на роботі і тому подібне, і не помітити якраз раз-раз, і ви вже набрали декілька зайвих кілограмів. І здавалось би, ну набрав пару зайвих кілограм, нічого страшного. Ну, як набрав, так і скину. І в цьому і ховається найбільша проблема цієї теми, в тому, що ми безвідповідально відносимось до цієї проблеми, тому що ми не володіємо інформацією. Хоча насправді нам такі речі повинні доносити ще з перших класів на уроках фізкультури, наприклад, або уроках біології, неважливо. Для пересічної людини жир – це нічого такого серйозного, це просто баласт, зайва вага, котру ви з собою носите. Ну, навантажує трохи більше серце та суглоби, ну і, власне, все. Чомусь зазвичай люди відносяться так просто до цієї теми і не знають про те, що насправді жир – це дуже така непроста штука, котра виробляє дуже велику кількість гормонів, котра має дуже велику кількість рецепторів і котра взагалі-то може дуже сильно впливати на ендокринну систему загалом. Кожна клітина жиру виробляє гормони, такі як грелін, гормон голоду, такі як лептин і тому подібне. І на лептині я хочу зупинитися, бо це цікавий гормон. Він сигналізує про те, що ми вже доволі ситі, і те, що вже наступні кілокалорії, весь цей калораж починає переходити у жир, тому нам треба перестати їсти. Але проблема в тому, що люди з надлишковою вагою, вони якби стають несенситивні до цього гормону, тому що велика кількість жиру, гормону все більше і більше, наші рецептори стають до цього нечутливими, і виходить, що у нас постійно хронічно піднятий гормон ситості. І здавалося б, ну піднятий і піднятий. А справа в тому, що лептин може конвертувати ваш тестостерон у естроген. І це може вплинути на все ваше життя дуже, дуже драматично. Тому що якщо у вас є зайва вага, то у вас сто відсотків вже не свій природній рівень тестостерону. А тестостерон впливає на таку кількість процесів в організмі, що ви собі не можете уявити. По-перше, це маскулінність, м'язова тканина, ну це насправді нас не так сильно турбує. А по-друге, це психіка. Психіка, лібідо, ваша впевненість в собі, ваш настрій і тому подібне. Тому, якщо у людини високий тестостерон, він у стресовій ситуації відреагує адекватно, він буде впевнений, йому буде все хорошо, будь-які проблеми на роботі або е, В стосунках не будуть мати такого негативного впливу через стрес, тому що людина буде просто та, ну, у вас всіх, і все одного добре. А людина, зачасту, котра має багато надлишкової ваги, буде закриватися в собі, буде цей стрес носити з собою, переживати і тому подібне. І це тільки через зміну одного гормону. Всього недостаток одного гормону може настільки погіршити якість вашого життя, що просто ай-яй-яй. Тобто питання не так в тому, скільки ви будете жити, а в тому, як ви будете жити. Тобто тут не така проблема в довголітті, а от саме в тому, як ви себе почуваєте по життю. Коли у вас класний гормональний фон, ви себе по життю почуваєте класно. Ви кайфуєте, і все у вас круто, і робота робиться, і відпочивається, і все у вас гарно, і все добре. А в опозицію цьому, коли у вас високий рівень естрогену, то у вас починається акне, у вас починається затримка води, у вас погане лібідо, настрій, немає ніякої мотивації. І це стосується, до речі, що і чоловіків, і жінок, тобто у всіх є тестостерон, у всіх є естроген, просто у чоловіка і жінки відрізняється а, співвідношення цих гормонів. Тому, якщо ми подивимось на ситуацію через цю призму, ми можемо зрозуміти, що насправді жир має деякі властивості кісти. Наприклад, на будь-якій залозі може з'явитися, не дай Бог, кіста, котра буде провокувати надмірну вироботку якогось гормону, там тиреотропних гормонів, андрогенних гормонів, немає різниці. І виходить, що жир – це не просто баласт, а це реальна проблема, котру треба лікувати як хворобу. Наступний момент – це те, що жир викликає запалення в організмі. І організм знаходиться у стані постійного стресу, тому що весь організм переживає системне запалення, і він знаходиться якби у стані хвороби, якщо дуже коротко сказати. Чому це так відбувається? Відбувається це тому, що жир розростається набагато швидше, ніж капілярна сітка нашої кровоносної системи. І у нас з'являються і вісцеральні, і підшкірні ділянки жиру, в котрих немає крові, тобто дотуди не доходять поживні речовини, і метаболіти не виводяться, і тому в цих місцях з'являється запалення. Тобто ця тканина в місцях, де немає кровообігу, починає просто відмирати, якщо теж дуже коротко сказати. І нічого класного для здоров'я це точно не дає. І найголовніше для мене персонально це те, що багато хто не знає, що запалення в організмі може викликати депресію. Тобто чисто через те, що у нас є зайва вага, ми можемо мати проблеми з ментальним здоров'ям. І останній момент стосовно зайвого жиру – це те, що е, зазвичай, якщо ти став е, товстим, то ти вже товстий до кінця життя. Чому так? Справа в тому, що наш жир має класну властивість розростатися і формувати нові клітини. Але при цьому механізму апоптозу цих клітин його майже немає. Тобто, грубо кажучи, коли ви набираєте зайву вагу, у вас збільшується кількість клітин, котрі в свою чергу виробляють більше тих чи інших гормонів. І коли ви навіть скинете цю вагу, у вас не зменшиться кількість жирових клітин назад, у вас вони просто звузяться. І так чи інакше, навіть будучи худим, у вас точно не буде такий самий гормональний фон, як у людини, котра мала цю вагу все своє життя. Плюс ще ми маємо момент, що спалити жир насправді дуже-дуже і проблематично. Втратити вагу не складно, а от саме спалити жир дуже складно, бо наш організм е, працює таким чином, що він завжди запасає енергію, і він дуже-дуже не хоче її назад віддавати. Він буде робити все, що завгодно, знижувати вашу активність, настрій і тому подібне, аби не віддати цю енергію. Тому для того, щоб скидувати цю вагу, нам треба буде постійно знаходитись е, в режимі стресу, для того, щоб організм розумів, що він виживає, і якби пора віддавати цей жир, тому що ось ми, власне, опинилися в цій ситуації, там, де цей жир нам потрібен. Як приклад, ви можете подивитися історію Нікокадо Авокадо або Вілла Сміта, котрий набрав за пандемію зайву вагу, і після цього він випустив декілька серій свого шоу, в котрому він скидував цю вагу. І ви можете побачити, що навіть така дисциплінована людина, як Уілл Сміт, котра мала все своє життя шикарнішу форму, він все одно, ну, дуже сильно страждає. І навіть в один із моментів він вирішив закрити це шоу, тому що це було для нього дуже ментально складно. Плюс ще ради справедливості додам, що насправді і бути надмірно худим теж погано, тому що той самий естроген, котрий конвертує наш жир, він теж потрібен для настрою і тому подібне. Тому найважливіше мати просто гармонію в організмі, мати правильний відсоток підшкірного жиру, для жінок двадцять-двадцять п'ять, для чоловіків п'ятнадцять-двадцять, і все у вас буде добре. Тому, друзі, обов'язково вивчіть це питання. Насправді статистика грає проти вас, і всі прогнози і графіки показують, що до тридцятого року, наприклад, в Америці кожен другий американець буде мати зайву вагу. Кожен другий американець. І цей тренд сто відсотків дойде до нас. І ви собі можете уявити цю цифру? Це просто катастрофа. Це, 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 я не знаю, як навіть це пояснити, якого масштабу це катастрофа. І тепер, якщо порахувати, виходить, що, дивіться, кожен другий буде з зайвим жиром, і всім будуть казати, що вам треба скидати зайву вагу, бо це гробить ваше здоров'я. А статистика показує, що скинути потім назад вагу зможуть не всі, менше п'ятдесят відсотків. А утримати вагу скинуту змож-, зможуть тільки одиниці. І, власне, цей тренд, він буде погіршуватись і погіршуватись, якщо ми не введемо одну єдину простеньку штуку – облік. Введіть просто облік ваших калорій, вашої активності, і все у вас буде класно. Бо як тільки ви почнете помічати якісь негативні тренди, у вас додається зайва вага і тому подібне, ви зразу зможете визначити причину і скоригувати ваш план і позбутися цієї проблеми на корню, не доводячи до ситуацію до е, моменту, коли вже це буде просто Дуже погано для вас, для організму, стресово і тому подібне. Це золоте правило працює всюди. Якщо хочеш щось покращити, почни це рахувати. Це працює весь капіталізм на цьому побудований, кожен бізнес веде свій облік. І раджу вести вам облік також. Всім гарного дня, ніколи не ставайте товстими.